Ранок добрий, друзі. Ну що ж, приїхав я знову на водойму облавлювати свою саваду Light Rod 1,10 грама, зріст 2,29. Будемо пробувати ловити знову окунів, а там уже що буде. Буде щука – щука, буде судак – буде судак. І так, друзі, я сьогодні на рибалці не сам, я сьогодні з Серегою, он Серега кидає.
Всім привіт.
Будемо сьогодні з Серегою разом ловити окунів. Будемо стояти на дамбі, пробувати. Останній раз тут досить було непогано по окуням, тому звідси і розпочнемо. Ну що ж, поїхали ловити. Гайлала. Серега он тяне, що то гепнуло. Намет?
Я не бачу, де воно.
Ха! Намет з лимоном, да?
Да.
От так от. Медок. А я на чистий лимон шмаляю. І не можу ніяк упіймати. Хм. Прикольно. Ну що ж. Вітаю вас з почином. Ну, а ми поїхали далі ловити.
Гайло.
Гайлала. Ти подивися, що він творить.
Щукан.
А саме інтересне, я ж тільки що пройшовся рядом.
Як тебе, Максим? Отак? У-ху-ху-ху.
Ну, отак і живем, друзі, що робить? Клюють помалу щучки.
Маленька неприятна.
Да. Гепнула?
Легенько. Не сильно.
Легенько. Во-во-во, а окуней моїх, сдрись!
Вона на твій кукан залізла.
Та я бачу, що вона на мій кукан он. Все. Пішла. Опа, оце і мене ударило. Оце окушки, по ходу діла, б'ють невеличкі тут під берегом. Води. Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Взяв.
І так невзрачно. Я даже не вставав. Блін, на повному вилеті. Ху-ху-ху. <laughs> Йоля-палі. Я даже заради такого точно вставати не буду. Біжи. Так, десь отам окуня, короче, є. Їх туди, походу, діло вітром надуло. Ну, я відчув таку штуку, воно якось так дринькнуло невзрачно. Я почав підматувати, ну, він там уже сидів. Ну що ж, спробуємо ще разок. Єсть вони там. Видно, чути товчуть. Кидав, все було нормально, але пішло щось у мене не так. Тому зацепився і обірвався. Пішов я в'язатись. Яйця. Ну, покажи, покажи, покажи.
Трошечки.
Серега дрозда тут давав.
Сельодочка.
<laughs> Сільодочки доловив. Ми все запишемо. Дивіться, що Серега робить, що Серега робить. Ой-ой-ой. Він бебехи чисте сільодки. Оце, представляєте, що мене чекає? Йоханий бабай.
Я не заставлятиму їсти бебех.
<laughs> Не надо.
Бля, чого вона так було?
Клас. Серега, мастер-шеф, забив на рибалку <laughs> і рішив їсти готовить.
Ночі би, да?
Опа.
Тримайте місце.
Оп-оп. Жарений риб. Ну, будемо пробувати. Його їсти можна. <laughs> Серега готовить наступну партію. Показує. Тому, друзі, на цій веселій ноті буду закінчувати свою сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Серега. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.